Ну що, скоро перше вересня, можливо, ви вже дивитесь це осінню. Хтось тішиться, хтось плаче, але я знаю, що буде дуже-дуже поширена проблема з ранком, з тим, як прокидатись зранку. І я розумію, тому що я людина, яка може спати по двадцять годин, і їй буде мало. А ще я ще й та людина, яка колись у свої тринадцять прочитала ось цю книгу, думаю, ви всі про неї знаєте, і полюбила ранки. Якщо вже я людина, яка ненавиділа ці ранки, їх полюбила, я впевнена, що ви також зможете створити ту рутину, яка буде вас наповнювати, від якої ви будете кайфувати. Тому сьогодні ми якраз будемо говорити про чудовий ранок, це вже друга частина. Я буду ділитись тими фішками, тими порадами, які я прочитала в цій книзі, і ми разом з вами будемо створювати ту рутину, від якої ви дійсно будете кайфувати, тащитись. Після перегляду цього відео ви нарешті зможете полюбити ранки, налаштувати свій режим, так ще й зробити не просто ранкову рутину, а зробити ту ранкову, створити ту ранкову рутину, яку ви будете очікувати з таким же нетерпінням, як ми колись у дитинстві чекали на якісь подарунки від Святого Миколая або чекали свого дня народження. Тому погнали! Отож, у книзі «Чудовий ранок» розказується про те, як створити цю рутину, і плюс тут дається дуже-дуже багато різних порад, різних практик, які реально працюють. Перше, що я б хотіла почати, це ер ем пе. Це рівень мотивації під час пробудження. Суть в тому, що коли оцей ер ем пе, воно високе, є менша вірогідність того, що ми натиснемо на будильнику, типу відкласти, і що ми знову підемо спати. Тому що чудовий ранок якраз говорить про те, щоб ми прокидались зранку о п'ятій, о шостій, о сьомій, для того, щоб приділяти час на себе, на своє здоров'я, на те, щоб працювати над собою, над своїм мисленням, над своїм якимось бізнесом саме зранку, перед тим, як у вас почнуться, перед тим, як почнеться весь хаос, перед вашою роботою, перед вашим навчанням і перед вашими зобов'язаннями. Тому що зазвичай саме тоді, коли у нас багато, типу, роботи, багато навчання, багато зобов'язань, ми забуваємо про найголовнішу людину в нашому житті, про себе. Ми забуваємо про те, чого ми хочемо, як ми хочемо жити, про те, щоб розвивати себе, набувати якихось нових навичок, здобувати якусь нову інформацію, займатися спортом. Ну і come on, всі ми знаємо, що коли у нас так багато всього в житті, ми не дуже то й хочемо думати про те, а як би мені зранку не відкласти будильник, або про те, блін, а що треба прокидатись в шостій, та на що прокинусь о дев'ятій, за п'ять хвилин зберусь і побіжу на роботу. Тому як підвищити оцю мотивацію при пробудженні, коли ми прокидаємось зранку, і як миттєво прокидатись, не відкладаючи будильник на потім. В цій книжці розписана п'ятикрокова стратегія миттєвого пробудження, і зараз я чітко, коротко вам її перелічу. Перше – це наміри перед сном. Перша думка вранці під час пробудження – це зазвичай останнє, про що ви думали перед сном. І тому важливо, щоб якраз оця остання думка перед сном про наступний день була позитивною, підкріплюючою, а не навпаки якимось негативним гівном. Треба щовечора перед сном свідомо і вдумливо створювати позитивне очікування від наступного ранку, чітко уявляти і проговорювати його про себе. Суть в тому, що часто ми зранку прокидаємось, і в нас перша думка – це бляха-муха, вже пролетіло шість годин, знову йти на цю грьобану роботу. Тобто ми живемо на автоматі, і в нас вже автоматизовані певні думки. У нас вже певне упередження до нового дня, і ми не маємо якогось натхнення чи якогось очікування щодо того, що вау, а що сьогодні буде? Відповідно, якщо ви самостійно запрограмуєте свій наступний день, наступний ранок, те, про що ви будете думати зранку, Вам буде легше. Вам буде легше і щось виконувати, і проживати якийсь день, у вас буде менше стресу, і ви будете більше кайфувати від самого процесу. Друге, те, що вам потрібно зробити, це підвестись з ліжка для того, щоб вимкнути будильник. У більшості з нас будильник або під вухом, або десь під подушкою, коротше, дуже-дуже близько до нас. І зазвичай ми автоматично вимикаємо будильник і лягаємо типу далі спати, продовжуємо собі спати. Але якщо ви поставите будильник або у іншу кімнату, або на другий кінець кімнати, вам уже потрібно буде встати з ліжка для того, щоб його вимкнути. Наступне, що вам потрібно зробити, це просто йти чистити зуби, оскільки таким чином ми будемо робити перші дії вранці автоматизовано, не прикладаючи багато зусиль. І таким чином, коли ми типу вже будемо стояти, чистити зуби, ми будемо прокидатися поступово, і наш мозок буде розуміти те, що ну зуби ми вже почистили, м'ятою з рота пахне, я вже там вмилась туди-сюди, значить вже можна йти щось робити. Наступний пункт, тобто четвертий, це склянка прохолодної води, і п'ятий – це одягнути спортивний костюм і зайнятися якоюсь фізичною активністю або сходити в душ. Ці п'ять дій, по ідеї, дуже-дуже легкі, оскільки на те, щоб це все зробити, вам потрібно ну, дійсно ну, мало часу. Типу, от єдине, що може зайняти більше часу, це сходити в душ або займатися фізичною активністю. Але таким чином ви вже прокидаєтесь повністю і не думаєте про те, а може ще поспати, а може відкласти це на потім і так далі. Ще в книзі прописані додаткові поради. Одна з них – це вмикати світло одразу, коли ви вимикаєте будильник. Наш мозок асоціює темряву з тим, що вже пора спати, з тим, що вже пора, ну, типу, йти відпочивати. І якщо ви одразу вмикаєте світло, у нас одразу асоціація з тим, що нічка закінчилась, час, коли ми спимо, закінчився, і ми йдемо щось робити. Ну і плюс можна провітрювати кімнату, оскільки саме в теплі ми хочемо більше спати. І ще мені подобаються деякі слова, хочу їх зараз зачитати. Розцінюйте ранковий звук будильника як щоденну можливість зробити першу інвестицію у власне життя. Ми робитимемо все це, поки цілий світ спатиме. Далі ми будемо говорити про рятувальні круги. Рятувальні круги – це прості, але надзвичайно ефективні ранкові практики, що сприяють саморозвитку. Мета рятувальних кругів – сприяти в досягненні піку фізичної, розумової, емоційної і духовної активності. І важливе зазначення так це те, що рятувальні круги не крадуть у вас час. Навпаки, вони вивільняють у вас час, оскільки ви виділяєте, по ідеї, додаткові години у дні, навіть якщо ви хочете спати, на себе, ви робите якусь інвестицію, вклад у майбутнє для себе, розумієте? Тобто, до прикладу, якщо у вас робота на дев'яту, ви прокидались завжди о восьмій, а тепер почали о шостій, у вас є дві додаткові години на себе, на те, щоб слідкувати за своїм тілом, ментальним здоров'ям, відвідувати різні тренування, різні сеанси у психологів і так далі. Ну а ми починаємо говорити про ці рятувальні круги, з яких якраз буде складатись ваша майбутня рутина. Перше – це тиша. Суть в тому, що ми коли прокидаємось, ну окей, багато людей, коли прокидаються, у них немає часу на себе, на те, щоб помовчати, на те, щоб не відчувати і не слухати якийсь фоновий шум, на те, щоб ні з ким не спілкуватись, на те, щоб не скролити TikTok і так далі. І перший звук кожного ранку – це будильник. Це вже щось, що вас пробуджує, і це вже щось, що являється шумом. І потім ми тільки збільшуємо цей шум. Ми заходимо в TikTok, ми до когось дзвонимо, ми кудись летимо, ми кудись спішимо. Завжди, навіть якщо ми не усвідомлюємо, є на фоні якийсь шум. Тому важливо, щоб ви виділяли перші п'ять хвилин, десять хвилин, першу хвилину після того, як ви прокидаєтесь, це вже в залежності від того, скільки часу ви хочете виділяти на чудовий ранок, тому що ви можете виділяти як годину, як дві, так і десять хвилин. Так от, ви просто виділяєте час на тишу. Особливо дуже-дуже важливо виділяти час на тишу і починати час з тиші саме тим людям, у яких кожного дня дуже-дуже багато стресу, оскільки гормон стресу кортизол – найбільший ворог системи охорони здоров'я. Науковцям давно відомо, що підвищений рівень кортизолу впливає на пам'ять і здатність навчатись, знижує імунітет і щільність кісток, призводить до збільшення ваги, підвищення артеріального тиску і рівня холестерину, а також спричиняє серцеві захворювання. І як пише Гел Елрод, завдяки тиші у вас з'являється час, щоб надіти кисневу маску на себе, перш ніж допомогти іншим. Важливо, тиша може сприйматись у прямому сенсі як просто сидіти і мовчати. Може сприйматись як молитва, як медитація, як роздуми, глибоке дихання і вдячність. Тобто ви обираєте якусь тишу з оцих перелічених, кожен ранок починаєте саме з неї. До прикладу, з медитації. Особисто я люблю просто відкласти будильник, вже прокинутись, сісти і просто мовчати, просто мовчати. Можливо, в мене будуть якісь думки, можливо, не буде, але я просто буду сидіти в тиші. Я не можу назвати це медитацією, але це прості роздуми, і мені дійсно так набагато-набагато приємніше і легше розпочинати свій день, оскільки мій мозок не забитий з самого ранку якоюсь фігньою. Другий рятувальний круг – це афірмації. Афірмації зроблять ваші цілі осмисленішими, а також сповнять вас наснагою і позитивно налаштують на досягнення певних цілей. Загалом у цій книзі є чотири пункти по афірмаціям, по тому, як їх прописувати. Тож, перше, вам потрібно визначити, чого ви прагнете і чому саме ви цього хочете. Отак, коли ви просто напишете, ну я хочу прочитати сто сторінок цієї книги, добре, але якщо ви не розумієте, для чого вам її прочитати, то ваш мозок може почати сприймати це як витрачання часу на вітер. Напишіть на аркуші паперу якийсь конкретний, непересічний результат, щось таке, чого вам було б складно досягти, про те, що суттєво покращило б життя і у що ви дійсно готові вкладатись, навіть якщо поки не уявляєте, як саме. Підсильте це зобов'язання, твердо обґрунтуйте, навіщо вам це. Наприклад, я на сто відсотків прагну максимально зміцнити своє здоров'я, так у мене буде достатньо енергії, щоб повноцінно приділяти час бізнесу і людям довкола. Друге, вам потрібно розписати дії, які ви готові зробити для того, щоб виконати якусь мету, і при цьому час їх виконання, час виконання певних дій. Зазначте конкретну дію чи звичку, необхідну, щоб досягти ідеального результату, і чітко окресліть, коли і як часто вдаватиметесь до неї. Наприклад, щоб максимально покращити своє здоров'я, я зобов'язуюсь відвідувати спортзал п'ять днів на тиждень і щодня з шостої до сьомої ранку щонайменше двадцять хвилин займатися на біговій доріжці. Що конкретніші ваші дії, тим краще. Крок третій. Вам потрібно кожного ранку зачитувати ті афірмації, які ви вже прописали, з емоціями. Як говорить книжка, це не магія. Афірмація – це не магія, це стратегія, яка спрацьовує, варто вам воз'єднатись з людиною, якою потрібно стати на шляху до своєї мети. Ваша особистість притягуватиме бажані результати сильніше за будь-яку діяльність. Вам потрібно кожного ранку зачитувати ці афірмації для того, щоб свій фокус спрямовувати саме на те, що вам потрібно. Якщо ви звертатиметесь до них лише час від часу, то ефективність від них буде такою самою, як і від нерегулярних занять спортом. Результати з'являться лише тоді, коли позитивні твердження стануть невід'ємною частиною вашого життя. Афірмації обов'язково мають бути про вас, про ваші бажання, про те, що ви хочете мати в житті, про те, якою інформацією хочете володіти, якою людиною хочете бути, і при цьому вони мають бути сформовані від третього лиця. І четвертий, останній пункт, вам просто потрібно їх оновлювати час від часу, оскільки ви розвиваєтесь, відповідно, ваші афірмації також мають зростати, мають змінюватися, це окей, навпаки, це правильно. Зачитаю вам зараз одну афірмацію, яка мені дуже подобається. Я зобов'язуюсь на певний період щотижня і щомісяця виключатись з активного соціального життя, щоб перевіряти фокус, підтримувати фізичне і психічне здоров'я і не втрачати розуміння перспективи. Наступне – це афірмації. Дуже багато людей сприймає афірмації як якусь вообще парашу, в яку не вірять, але тут немає чогось нереального, тут немає чогось такого, що ми собі щось нав'язуємо. Окей. Взагалі це можна трактувати дуже-дуже по-різному, оскільки хтось трактує це як нав'язування чогось, а хтось трактує це як оновлення наших нейронних зв'язків. Що пише автор? Нейрон – це клітина, що з'єднує мозок з іншими частинами тіла. Дзеркальний нейрон активізується, коли ми беремось щось робити або спостерігаємо за тим, як хтось інший це робить. Це порівняно нова галузь досліджень у неврології. Вочевидь, ці клітини допомагають покращувати здібності, тобто дзеркальні нейрони допомагають, коли ми спостерігаємо, як їх демонструють інші люди, або ж коли ми візуалізуємо, тобто візуалізуємо, як проявляємо їх ми самі. Згідно з деякими дослідженнями, досвідчені важкоатлети можуть нарощувати м'язову масу завдяки сесіям візуалізації, і наймовірніше це можливо саме завдяки дзеркальним нейронам. Часто мозок не розрізняє яскраву візуалізацію і реальний досвід. Суть в тому, що чи не придумуємо ми собі щось, чи реально в житті щось відбудеться, наш мозок сприймає це ідентично. Саме тому це впливає на те, наскільки швидко ми досягаємо чогось у житті. Саме тоді, коли ми проживаємо якусь подію у нашій голові, і при цьому ця подія підкріплена емоціями, ми ніби проживаємо це у реальному житті і доводимо собі те, що це можливо. Тому ви можете вірити в це, можете не вірити, але по ідеї це підтверджена штука, підтверджена практика, яка реально працює, і чогось вау, якоїсь меджика якогось тут нема. Тому як візуалізувати згідно цієї книги? Отож, спочатку, що ми маємо візуалізувати? Ми можемо візуалізувати будь-що. Можливо, ми хочемо володіти якоюсь мовою, ми можемо це візуалізувати, можливо, ми хочемо щось купити, можливо, ми хочемо якось саме виглядати. Це залежить від вашого хочу, від того, який важливий крок ви хочете зробити саме зараз на досягненні до своєї мети. Які є кроки при візуалізації, які вказує якраз автор? Перше – це приготуватись, тобто ми можемо собі зручно сісти, включити якусь музику на фоні, але в будь-якому випадку дихайте глибоко, Готуйтесь до візуалізації, заплющте очі, очистіть думки і відпустіть певні свої обмежуючі чинники. Другий пункт – уявляйте те, чого ви хочете насправді. Тут є просто, ну капець, які гарні слова, я хочу вам їх зачитати. Наш глибинний страх не в тому, що ми недостатньо хороші, а в тому, що ми неймовірно сильні. Найбільше ми боїмось свого внутрішнього світла, але аж ніяк не темряви. Ми питаємо себе, хто я, щоб бути розумним, яскравим, талановитим, неперевершеним? Власне, а хто ви є, щоб не бути таким? Ви Боже дитя, ваша самозневага не принесе світові користі, немає нічого доброго в тому, щоб зіщулитись так сильно, аби ніхто інший довкола не почувався незахищеним. Нам усім заповідано сяяти як діти. Ми народжені, щоб виявити славу Господа, яка є всередині нас. Не в декому, а в кожному з нас. Дозволяючи своєму світлу сяяти, ми підсвідомо дозволяємо іншим людям робити те саме. Коли звільняємось від власних страхів, то допомагаємо звільнятись іншим. Ви маєте створити чітку картину у себе в голові того, чого ви хочете. Що яскравішою буде ваша візуалізація, то наполегливіше ви докладатимете необхідних зусиль, щоб втілити її в реальність. Далі, коли ви уявили те, чого ви хочете досягнути, ви маєте ще й уявити те, як саме ви будете це робити, що ви будете робити, як ви будете з кимось зідзвонюватись, з кимось домовлятись, з кимось співпрацювати, якими навичками ви будете вже володіти. Тобто ви маєте уявити те, що потрібно для втілення певної мети у життя. Маєте побачити себе зануреними у дії, які необхідно виконати, і при цьому абсолютно впевнено і із задоволенням від кожного кроку цього процесу уявляти це. Інакше кажучи, уявляєте, як робити те, що ви повинні, і при цьому сповна насолоджуєтесь, особливо якщо цей процес не надто вам до душі. Уявіть, який вигляд мали б і як почувались б, якби це заняття вам було б дійсно до вподоби. Уявіть, як рішуче, упевнено і послідовно ви розвиваєте свій бізнес, як укладаєте більше угод чи ухвалюєте успішні інвестиційні рішення. Також уявляєте, як колеги, підлеглі, клієнти, партнери відгукуються на вашу позитивну манеру поведінки і оптимістичний світогляд. Якщо ви здатні побачити в собі людину, яка цього досягла, то ви на правильному шляху, щоб усе це отримати. Щодня, уявляючи свій успіх, ви узгоджуєте думки, почуття і поведінкові моделі із цим уявленням, і так вам легше лишатись достатньо мотивованими, щоб далі виконувати все, що необхідно для досягнення мети. Прикол в тому, що часто є так, що в нас є дуже-дуже багато протиріч всередині, тобто одна частина нас, одна сторона нас каже, те, що о, так треба робити, так класно, давай цього досягнемо, а інша каже, те, що це повна параша, а мені цього не треба. І відповідно у нас неузгоджені дії, неузгоджені думки, неузгоджені цінності. Коли у вас все узгоджене, дисбалансу нема, у вас в житті все класно, тому ваші візуалізації, афірмації, все, що я зараз перелічую, має відповідати тому, якою людиною ви хочете бути і те, до чого ви прагнете, чого ви прагнете. Взагалі я вперше дізналась а, саме з цієї книги, те, що можна візуалізувати не тільки вже кінцевий результат, а ще й те, як саме ми будемо досягати, те, що ми будемо робити. І таким чином ми ще й романтизуємо певні складні процеси, і нам потім також це буде робити легше, тому що ми будемо ніби бачити себе зі сторони і такі: о, прикольно, вона така дисциплінована, вона така мотивована, вона така цілеспрямована, вона завжди працює.
Ну, ви зрозуміли. Наступний рятувальний круг – це спорт. Любите ви це чи не любите, але це дійсно корисно. Говорячи про працездатність мозку, найкращим індикатором мозкової активності є аеробна спроможність, тобто те, як легко ви можете забігти на вершину пагорба, дуже тісно пов'язане зі швидкістю роботи мозку і здатністю до когнітивних змін. Переваги всього п'ятихвилинних ранкових тренувань незаперечні. Це нормалізація тиску і рівня цукру у крові, і зменшення ризику різних страшних захворювань, як от серцево-судинних, остеопорозу, раку та діабету. А найважливіше це те, що короткі ранкові навантаження подарують енергію на весь день, що допоможе вам успішно давати раду вимогливому графіку. Коротше, якщо ви не хочете хворіти або хочете це робити, але рідше, якщо ви хочете почувати себе дійсно піднесено і енергійно, вам треба ввести у свою рутину фізичні навантаження. Взагалі вам просто тут треба зрозуміти, що саме ви будете робити, що саме вам подобається. Я колись думала те, що спорт не для мене і взагалі це повна параша до тих пір, допоки я не почала міксувати силові тренування з стретчингом. Мені страшно подобаються всі можливі види стретчингу, всі можливі види там різних розтяжок. Я кайфую від цього, мені подобається, коли я гнучка, і я дійсно, ну, могла годинами там робити, якраз займатися типу якимись вправами, займатися стретчингом, і це пролітало дуже-дуже швидко саме тому, що мені це подобалось. Тому суть не в тому, що спорт це погано, що це вообще параша. Суть в тому, що ви досі не знайшли те, що вам подобається. Ви можете робити різні силові тренування, можете займатися стретчингом, можете ходити на плавання, на танці, можете просто бігати, можете просто ходити. В будь-якому випадку займайтесь спортом. Це має бути частина вашої ранкової рутини. Наступний пункт – це читання. Тут є прекрасні слова. Найкращим умам людства знадобились роки, щоб сконцентрувати найцінніші знання на декількох сторінках, які можна придбати за кілька доларів і прочитати за кілька годин, скоротивши криву свого навчання на десятиліття. Але я розумію, ви надто зайняті. Суть в тому, що ви можете гортати стрічку Тіктоку, Інстаграму, Фейсбуку на п'ять, на десять, на п'ятнадцять, на двадцять хвилин менше, виділяючи цей час на читання, отримуючи якусь нову інформацію, розвиваючи себе, створюючи якісь нові нейронні зв'язки. І таким чином ви будете рости, таким чином це вже буде якась інвестиція в себе, і це не робиться якимось капець, якими, типу, важкими тернистими шляхами. Ви не зобов'язані виділяти на це дуже-дуже багато часу. Але якщо ви будете кожного дня читати по десять, по п'ятнадцять сторінок, ви можете читати спокійно книжку за місяць, і це вже класно. Це вже поглинання якоїсь нової інформації, це вже розвиток. Може здаватись, що десять сторінок на день – це небагато, але порахуймо. десять сторінок на день – це три тисячі шістсот п'ятдесят сторінок на рік, тобто приблизно вісімнадцять книжок по двісті сторінок. Так ви і ваш успіх вийдете на новий рівень, і все це лише завдяки десяти або п'ятнадцяти хвилинам читання на день. І дійсно, дуже часто буває так, що у школі або в універі є оцей пік нашої ерудованості, того, якою інформацією ми володіємо та наскільки ми розумні, а потім, типу, воно спадає, тому що ми просто звикаємо до якихось автоматизованих дій, і ми більше не розвиваємось, ми більше не пізнаємо якусь нову інформацію. Але come on, незалежно від вашого віку, ви маєте інвестувати в себе. І окей, навіть якщо вам посрать на той розвиток, на те, що ви будете більш ерудованою, на те, що ви будете більш освіченою людиною, це просто буде сприяти тому, що у вас буде менша Вірогідність там тієї ж деменції у старості. Тут написано: я краще прочитав би одну книжку і застосовував почерпнуту інформацію на практиці, аніж прочитавши десять книжок, не придумав би нічого кращого, як узятись за одинадцяту. Читання – це чудовий спосіб здобути знання, осяяння і стратегії, але саме практичне втілення прочитаного допоможе покращити рівень життя і розвинути бізнес. І воно так і є. Якщо ви читаєте, але при цьому ніяк не використовуєте якісь практики, які, до прикладу, прописані в цій книзі, або які я вам зараз тут перелічую, ви просто просираєте свій час. Можете навіть не читати. Останній рятувальний круг – це письмо. Я ну просто не можу вам описати, наскільки сильно я люблю свої особисті щоденники, наскільки вдячна я їм, тому що вони реально мене рятували більше, ніж люди в цьому житті. Якщо ви людина, яка не любить ділитись з іншими своїми почуттями, своїми проблемами, своїми труднощами, повірте, вам дійсно треба вести ці щоденники. Ви можете занотовувати і фіксувати свої прозріння, думки, проривні ідеї, висновки, успіхи, засвоєні уроки, а також можливості для розвитку, особистісного зростання чи вдосконалення. Як колись сказав Тоні Робінс, життя, яке варто проживати, варте й того, щоб бути описаним. Я не хочу ніяких правил отут зачитувати, тут є те, як ефективно вести щоденник, але, ребятки, ви просто маєте завести щоденник, зрозуміти, як вам комфортно писати, як вам комфортно оформляти, якою ручкою ви хочете писати, в якому форматі, з якими словами і так далі, і просто писати все. Пишіть те, за що ви вдячні, пишіть те, що ви цінуєте у своєму житті, що ви хочете зробити, які бажання у вас є, про що ви жалієте, хто вас сьогодні роздратував, те, чому ви сьогодні плакали і тому подібне. Просто пишіть. Просто введіть собі у звичку писати, і ви побачите те, наскільки менше хаосу у вашій голові буде, наскільки структурованим ваше життя потім також стане, як ваші бажання будуть здійснюватись, і ви будете це все фіксувати. Ви фактично потім на старості зможете відкрити свій щоденник і перечитати те, що ви робили, коли вам було тринадцять, сімнадцять, сорок, п'ятдесят. Ну, ребятки, це класно. Тепер щодо часу, як пише автор, ви маєте пристосувати ці рятувальні круги і утворити типу цю рутину саме відносно ваших потреб. До прикладу, ви можете прокидатись на годину швидше і виділяти якраз цю годину на те, щоб у вас був оцей чудовий ранок, на те, щоб у вас була ця рутина. На те, що ви можете виділяти десять хвилин, на афірмації та візуалізації по п'ять, на фізичні вправи десять хвилин, на читання двадцять хвилин і на письмо десять хвилин. В результаті у вас вийде година, тобто ви годину будете виділяти на себе. Якщо у вас дуже, дуже мало часу, ви можете ввести собі у звичку шестихвилинний чудовий ранок. Тобто тут відмазки вже ніякі не працюють, і те, що ви зараз понапридумуєте собі, те, що от, а в мене нема часу. Ребятки, у вас немає шість хвилин. І ще, що я з цієї книжки вичитала, так це те, що ви маєте кожного дня виділяти хоча б якийсь час на те, щоб робити дії, які вам подобаються, або одну дію. Тобто кожного дня ви маєте планувати мінімум одну дію, від якої ви будете тащитись і якої ви будете очікувати. Якраз і це буде утворювати ту атмосферу, яка зазвичай є в дитинстві перед Різдвом, перед Святого Миколая, перед вашим днем народження. Тому що у вас буде оце приємне очікування, те, що от я нарешті зараз буду дивитись улюблений фільм, або читати книгу, або зустрінусь з подружкою. І саме тоді, коли ви будете кожного дня виділяти час на себе і на свої улюблені дії, Ви і будете тащитись від життя, вам і буде приємно жити це життя. Знаєте, саме тут, саме зараз, в цей момент ви робите вибір. Ви або обираєте знову страждати від того, що ви страшно не любите ранки, плакатись кожного ранку і цим же погіршувати своє життя, або ви можете обрати полюбити ці ранки, оскільки ви нікуди від цього не дінетесь. Вам все одно потрібно буде прокидатись зранку і нарешті почати жити кайфове, повністю кайфове життя. На цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисна, і до наступної зустрічі.